Попередні результати виборів до обласних рад та Київської міської ради свідчать таке. Блок Петра Порошенка «Солідарність» буде представлений по всій країні. Найбільшу підтримку провладна сила має на Вінниччині, у столиці та на Тернопільщині, найменшу на Запоріжжі, Миколаївщині та Чернігівщині. «Батьківщина», за попередніми даними, не проходить лише до Харківської облради, а найпотужніше буде представлена на Вінниччині, Рівненщині, Житомирщині та Волині. Хоча в жодному регіоні сила Юлії Тимошенко не взяла більше, ніж інші політсили. Найбільше прихильників опозиційного блоку живе на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Одещині. Тут колишні регіонали перші з-поміж усіх політсил. Натомість їх не буде в 10 облрадах на заході і в центрі країни, ну а також у Києві та області. Радикальна партія Ляшка найбільший урожай зібрала на Чернігівщині і матиме там найчисельнішу фракцію. 7 облрад на заході та півдні обійдуться без ляшківців. Для «Самопомічі» базовим регіоном очікувано є Львівщина. Високий результат також у Києві. Натомість в 11 регіонах на півдні і сході «Самопоміч» не долає прохідний 5-відсотковий бар'єр. Схожа електоральна картина і в «Свободи». 11 східних та південних регіонів свободівців не захотіли. Найкращий свій результат партія показала на Тернопільщині, Прикарпатті та Львівщині. Новачок цих виборів партія «Укроп» обійшла усі політсили на Волині і показала високий результат на Дніпропетровщині.